Ой, куплю я дачу, буду вільно дихать. Ой, куплю я дачу, де природа тиха. Ой, куплю я дачу, щоб здоров'я мати. Ой, куплю я дачу, щоб відпочивати. Ой, куплю я дачу, щоб відпочивати. Хочеш мати мозолі, купи дачу в селі, купи дачу в селі, будеш мати мозолі. Хочеш мати мозолі, купи дачу в селі, купи дачу в селі, будеш мати мозолі.
А ось і продовження історії про бабцю Надю, яка посварилася зі своєю донькою, за що її онуки вигадали свою помсту, давши оголошення про крутий відпочинок на дачі у бабці Наді. І потягнулися бажаючі відпочивальники до оселі бабці. Але та ще той фрукт, її так просто не розкусиш. Що цього разу вигадає вона, давайте подивимось.
Тут немає папуги. Яка краса довкола, свіже повітря, спів пташок. Нарешті відпочинемо, бо так вже цих канікул чекали.
Ось вона, знаменита дача бабці Наді.
Я думала, ми її не знайдемо або приїдемо, а тут повно народу.
Ну сам вже я не вірю, що ми тут колись опинимось. Стільки розмов було про цей відпочинок. Нарешті ми тут.
У мене теж були сумніви щодо цього відпочинку, але тепер я спокійна.
Тут живуть голоси. Клас, спливати починають.
Починаються. Але я не впевнена, що це будуть приємні для вас пригоди.
Добрий день.
Не знаю, у кого він добрий. У мене останнім часом всі добрі дні розбіглися, як болохи від дусту.
То ми готові відпочивати. Кажіть, що робити, що не робити. Ми слухаємо ваші інструкції.
Так, нам говорили, що у вас тут активний відпочинок.
Такий активний, яблуко йому на голову, що завтра з ліжок не встанете.
Тільки й говорили, що хочемо не лежати на печі, їсти калачі, а щось робити, допомагати.
То що, почнемо?
Що нам робити? Що відпочити?
Та щоб у мене кури не неслись. Вперше чую таке формулювання питання.
А ми взагалі незвичайні діти.
Незвичайні, кажете? Горобці вам під стріху. То і відпочинок буде у вас незвичайний. Під назвою Пундики. Отже, пундики. Щоб над ними коти занявкали. Хто знає, що це таке?
Хоче нас залякати. Ти подивись на цю хитру бабцю. Вона вигадувала тут словечок дивних.
А може, такої страви й немає. Сама вигадала.
Ще й назву таку страшну придумала – пундики.
Таке придумала, ніби зі стріхи звалилась, але хай вже буде.
Але ж нас не залякати. Ми самі когось залякаємо.
Отже, пундики. Усе, що потрібно, у вас на столі. Ліпимо тісто. А далі я скажу. Може, шовковиця вам на білий одяг.
Ми готові!
Що ж, слон вам на ногу. Або як, але ви таки впоралися з завданням.
Тепер ми маємо його випікати, маємо ж ми скуштувати ці наші шедеври кулінарної майстерності.
Мабуть, смачнюще щось вийде.
Ми тільки сьогодні такі розваги мали, а ваші рідні онуки, мабуть, кожні вихідні з вами такі пундики роблять.
Я теж про це подумала, шкода, що ми не ваші внуки.
Ми б вас так любили, так любили. А ви мене ж любили і балували, так?
А ви на жалість не давіть, гороху вам під подушку. Я зі своїми онуками сама розберусь, а зараз розберемося, що ви тут наліпили.
Розберемо!
Ось що вийшло з вашого тіста.
Який смачний вийшов відпочинок. Давно я таких пундиків не їла, а хоча зовсім не їла, та ще своїми руками зроблені.
Мені запам'ятається на все життя цей день.
Ви просто генії! Влаштували таке кулінарне шоу.
Майстер-шеф 15 сезон. Скоро Ектор, мабуть, приїде на дегустацію.
Точно, може, ще й нас по телевізору покажуть. Ви зробили нас зірок!
Ой, перестаньте, цибулю вам під очі. Просто напекли пундиків.
Дозвольте до вас ще приїхати.
Ви ламаєте мені всі плани і нагадуєте онуків, за якими я так
От і добре! До побачення!
Так закінчився ще один день на так званій дачі бабці Наді. Як бачите, не така вона вже і зла, але далі буде.